Історії ми минулого разу дивилися більше на сина, на поведінку сина. А сьогодні я хотів би, щоб ми більш пристально подивилися саме на батька та на його любов, на його прийняття сина, на його поведінку стосовно сина. Тож давайте ми прочитаємо текст, щоб поновити в своєму розумі цей текст, місце Писання. Луки, 15 розділ, з 17 по 32 вірш. Я трошки скорочую, щоб ми мали більше часу пороздумовувати. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду до батька свого та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватися сином твоїм, прийми ж мене як одного зі своїх наймитів. І вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем. І побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний я вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня дайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти і радіти. Бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитися вони. А син старший його був в полі, і коли він йшов і наближався додому, почув музику та танці, і покликав одного зо слуг та й запитав, що це таке? А той каже йому: то вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв. І розгнівався той, і війти не хотів. Тоді війшов батько його і став просити його. А той відповідав до батька: ото стільки років служу я тобі, і ніколи наказу твого не порушив. Ти ж ніколи мені й козеняти не дав, щоб із приятелями своїми потішився я. Коли ж син твій вернувся оцей, що проїв свій маєток з блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване. І сказав він йому: ти завжди зо мною, дитино, і все моє то твоє. Веселитися та тішитися треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І ми бачимо, що батько в цій притчі, він є позитивним персонажем. І в цілому ця притча, незважаючи на свій такий контекст, а незважаючи на історію, яка, ну скажімо так, не дуже приємна, особливо якщо розглядати її з позиції батьків, коли дитина покидає батьківський дім, і причому покидає його за таких умов, з такими, як можливо навіть сказати, скандалом, то це завжди неприємно. І якщо так розглядати, то ця притча, вона неприємна. Але ця притча, вона говорить про велику надію, про велике прощення, про велику ціну прощення і про жертву, яку заплатив як син, один, другий, так і батько. Всі три персонажі, які ми бачимо в цій притчі, кожен із них щось втратив. Але в кінці вони знайшли те, що є найдорожчим. Це, знаєте, кожна притча, вона несе в собі таку основну думку, головну ціль, донести основну ціль. І ціль цієї притчі, вона більше говорить нам про те, що ми можемо втратити все. Все багатство світу. Ми можемо втратити положення, гордість, ще щось втратити. Але набувши батька, набувши оцієї єдності, в сім'ї, сімейної єдності, ми набуваємо найдорожче, що може бути в нашому житті. І ця притча, вона, як ніяка інша, ілюструє нам характер нашого Бога. І давайте ми подивимося трошки на сина. Я третю стадію сина назвав так: усвідомлення батьківської любові. Знаєте, кожен син або дочка, ну, в принципі, кожна дитина, вона розуміє, що батьки її люблять. Ну, вона в цьому не сумнівається. Але чомусь в якийсь момент ну, вони звикають до цієї любові. Вона стає, ну, я по собі суджу також, бо ми звикаємо до того, що воно постійно. Ти кожен день відчуваєш цю любов, і вона стає, ну, обиденною, скажімо так. Але коли ти починаєш втрачати те найдорогоцінніше, що в тебе було, у ці стосунки з батьками, у ці стосунки з рідними, то ти починаєш по-іншому оцінювати, воно набуває певної цінності. А якщо людина проходить ну, певні такі випробування, як цей син, то вона по-іншому потім дивиться на батьківську любов. Особливо, коли ну, вона дуже яскраво закарбовується потім в його пам'яті, це прийняття батька. Син уявити не міг, що батько отак от візьме і прийме його назад. Отець і не думав, що син має спробувати якось заслужити його прихильність після повернення. Він хотів і знову стати для свого сина батьком. Він не хотів бути для нього роботодавцем. Пам'ятаєте, син повертається і каже: прийми мене, але не в якості сина, а в якості найомника. Я буду працювати, там, овечок випасати. Батько каже: ні.
Цікаво те, що коли ми подивимося на цей текст, він говорить нам про те, що батько навіть не питає його. Він не задає йому питання. Перше, що робить батько, коли бачить свого сина, він кидається йому на шию, він його обіймає, він цілує його, і він кличе його назад, він кличе його додому, бо його серце нарешті воно може заспокоїтись. Він побачив сина, який пішов, який, він думав, що він помер, бо ми далі будемо читати, написано, що, каже, він був мертвим і ожив, пропав був і знайшовся. Тобто у батька вже були різні теорії. Ми пам'ятаємо, да, що син, щоб втекти від батька, він пішов в далеку країну. Спеціально, щоб подалі, подалі, якомога подалі, щоб ніхто навіть і чутки про нього не міг донести до батька і сказати, що у нього щось не вийшло. Тільки сам він міг прийти. І цікаво те, що це дуже добре ілюструє нашу з вами ситуацію по відношенню до Бога. Кожен грішник, нам здається, що ми отак от недалеко від Бога знаходимося. Ну так, рукою подав, ну вон церкви ж на кожному боці. Можна піти і завжди покаятись. А насправді цей шлях, він дуже далекий. І цей шлях треба пройти. Цей шлях треба пройти для того, щоб прийти до Отця і дійсно, щоб відбулася оця кульмінація, оця зустріч з нашим Богом, коли наше серце, воно повне жалю, повне розкаяння, повне покаяння, і Отець приймає це покаяння. І тоді дійсно відбувається щось неймовірне. На небесах ми знаємо, що там янголи радіють, і тому що син знайшовся. І 20-й вірш ми читаємо. <clears throat> «І вставши, пішов він до батька свого, а коли він далеко ще був, його батько вгледів його і приповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його». Вірш говорить нам про те, що цей батько в притчі, це явний прообраз Бога. Бачите, ми читаємо, що написано «вгледівши». Батько кожного дня виходив і з надією дивився туди вдалечінь, а не побачу я свого сина, а не побачу його, бо, знаєте, не написано, що він просто подивився, о, бачить, син іде, о, іде блудний син. Ні, написано «вгледівся». Тобто він вглядався кожного дня, він дивився на ці дороги, він виходив, він шукав його. І знаєте, є чудова пісня, навіть пісня чи вірш, здається, Іра Тарасова розповідала про любов, яка виходить і шукає. Вона бачить прокаженого, вона підходить до нього, вона каже, давай я тобі рани обработаю. А він кидає все і кидає в ній камінь, але вона уходить, але двері від палацу залишає відчиненими. Це про нашого Бога. Його любов, вона завжди відкрита. Він завжди чекає, доки його блудний син, блудна овечка, вона повернеться до батька, і тоді відбудеться ця радісна подія. Наш Бог так само зустрічає і нас, заблукавших овечок, щоб ми знову були з ним. Як життя любові відображається на нашому житті? Чи зворушили нас усвідомлення того, що Бог хоче відновити взаємини з нами, які відкинули Його? Знаєте, ми, як більшість тут сидимо, це християни, ми це вже пережили. Для нас це, можливо, вже не настільки яскрава подія. Але ті люди, які ще не пізнали Христа, у них ще не відбулася ця зустріч з Богом один на один, тет-а-тет. І їх має зворушити ця думка про батьківську любов. Думка про те, що саме Бог хоче відновити стосунки з нами. Знаєте, ми інколи думаємо, що я прийду, я відновлю, мені потрібно. А насправді Бог зі своєї сторони, Він зробив вже все можливе для того, щоб ми могли прийти. Він зі своєї сторони примирив з собою світ. Ми минулого разу з вами читали в післанні до Коринтян. І Він чекає. Він чекає, бо ми ж знову ж таки пам'ятаємо, да? Син приходить, він починає щось про найомників розповідати, а батько йому не цікаво те, що він там потім послухає. Давай я тебе зараз обійму, поцілую, одягну і запрошу до себе, щоб ти відновився, щоб ти відновився в статусі сина. Саме так Бог зустрічає кожного грішника. Християнське вчення від будь-якого іншого шляху спасіння відрізняється. Знаєте, інші релігії світу, вони пропонують свої методи спасіння або свої методи примирення. Цікаво те, що, наприклад, індуїсти вірять в те, що Брахман, божество їхнє таке основне, що воно це безліка енергія світу, все у всьому, але він ніщо і ніхто. Цікаве, да, таке божество, яке одночасно є всім і одночасно є нічим. І вигідний Бог, чи не так? Він все начебто створив, але йому нічого не цікаво, йому нічого від нас не потрібно. Чи наш Бог такий? Наш Бог є особистістю, ми знаємо, Слово Боже нам говорить про це чітко і ясно, що Він бажає стосунків з нами, з людьми.
Бог індуїстів, він не бажає стосунків. Ну, людина може сама обирати. Чи крутитися в цьому колесі сансари, чи не крутитися, чи перерождатися там в бабочок, чи не перерождатися. Якби це їхній вибір. Але наш Бог говорить, я бажаю з вами зустрітися, я бажаю, щоб ваші серця були змінені. І цікаво те, що книга пророка Ісаї говорить нам трошки про Божу любов ширше. Про Ісая 49 розділ, 15 вірш. Чи жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти її сина утроби своєї? Та коли б вони позабували, то я не забуду про тебе. Цікаво те, що нещодавно читав одну історію про те, як був бідний чоловік. Дружина померла, здається, точно не пам'ятаю, або покинула, або померла. І ось він виховував дочку. Жили дуже бідно, це якась одна з азіатських стран, типу Таїланд чи Малайзія, десь там. І ось дочка, а її в школі постійно булили, бо там всі айфони, всі багаті, а вона ходить бідна, батько працює на роботах, але не може дати все, що їй потрібно. Ось в якийсь момент вона вирішує покинути батька, як цей блудний син. Вона теж уходить, вона уїжджає в інше місто, там, знаєте, як ото в Совєтському Союзі всі їхали в Москву, щоб там своє щастя знайти. Ось дівчина теж кудись їде, в якусь столицю, щоб знайти там своє щастя. Ну, по ітогу, чим все закінчиться, по-перше, школу вона не закінчила. Закінчиться все, як зазвичай. Притон, наркотики і все інше. І ось вона знаходиться на самому дні. І цікаво те, що цей батько, незважаючи на свою бідність, незважаючи на те, у нього була дуже, дуже любляче серце. Він не залишив все отак, знаєте, що воно йде своїм чередом. Він шукав її. Він шукав. І він зробив одну важливу таку річ. Він в газету написав об'яву. Він знав, що дочка читає певну колонку новин, і він написав таку об'яву. Доня, якщо ти сумніваєшся, що ти можеш повернутися, або якщо ти знаходишся в важкому стані, батько завжди тебе прийме і завжди чекає тебе. І написав свій номер, щоб вона могла подзвонити. І якогось вечора вона подзвонила. Вона подзвонила, і батько приїхав, забрав її, і це гарна історія. Вона повернулася до нормального життя. І після цього, я думаю, вона переосмислила своє життя. Вона переосмислила оцю любов, яку вона мала, те, як батько про неї дбав. І з тих пір, я думаю, вона багато чого змогла досягнути, бо наші батьки, вони нас роблять сильнішими, а наш небесний батько нас робить непереможними. І Інші релігії, знову ж таки, буддисти. Буддисти вірять в те, що Бога якби такого немає, є певна пустота, наш світ, він не дуже та й реальний, типу матриця, і суть цього життя в тому, щоб позбутися страждань і стати нічим. Теж така вигідна релігія, бо ти ні перед ким не повинен відповідати. Ну, нема небесного батька, нема Бога особистості. Хочеш – роби, хочеш – не роби, вибір твій. Але знову ж таки, Біблія нам говорить, що Бог є особистістю. Наш Небесний Отець бажає з нами стосунків. Іслам. Іслам також є одною з світових релігій. І іслам говорить про те, що Бог Корану, він не є святим. Бо людина спасається, якщо має 51% добрих вчинків. Лише 51%, знаєте, можна наполовину і трошки, трошки більше половини мати святості, щоб бути спасенним, і тоді ти отримаєш великий гарем, землі і все, що там обіцяють вони. Але наш Бог, незважаючи на те, що Він є особистістю, Він є ще абсолютно святим. Це важливо теж учитувати, бо коли ми говоримо про Божу любов, вона нерозривно йде з Божою святістю. Ми не можемо сказати, що Бог є любов, тому Він все простить і всі будуть жити в мирі. Ні. Будуть жити в мирі лише ті, хто прийдуть і примиряться з Богом. Бо якщо ми говоримо тільки про любов Божу, знаєте, то а навіщо тоді з нашої сторони щось робити? А навіщо тоді прийти і примиритися з Богом? Навіщо зробити ці кроки? Навіщо цей син прийшов? Ми бачимо певні кроки зі сторони людини і певні кроки зі сторони Бога. Лише це робить можливим оцей союз і це прощення. І з нас... Але що ми бачимо? Син говорить свої слова, але батько ніяк на них не реагує. В його люблячих очах немає ні тіні докору, образи, натомість там є прийняття і радість. Ми з 20 по 24 вірш читаємо. Вставши, пішов він до батька свого, а коли він далеко ще був, його вгледів його і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти тебе та супроти неба, і недостойний вже зватися сином твоїм. А батька рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, і його задягніть, і І персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти і радіти. Бо цей син мій був мертвий, ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитися вони. Ми бачимо три основні такі прояви батьківської любові. Перше – це безсловесне прийняття. Як я вже казав, слово «вгледів» говорить нам про те, що батько не змирився з положенням діл, коли син пішов. Божа любов, вона виходить на вулиці і шукає, а потім знаходить, обіймає, втішає змучену душу. Пам'ятаєте, що Ісус сказав? «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». Це та обітниця, через яку багато грішників приходить до Бога. І вона працює і в цьому випадку. Бог щиро співчуває своїм дітям, які його відкинули. Пам'ятаєте, перша проповідь моя була про те, що син відкинув батька, відкинув його релігію, його контроль, його поради, все відкинув і пішов. Але незважаючи на це, батько не відкинув сина. Це син зробив свій вибір. Батько же залишився батьком. Друге, батько свою любов проявляє у ділі. Він дає повеління своїм рабам подбати про одяг свого сина. Якщо ми говоримо про духовну сторону цього моменту, то саме тут Бог Отець одягає нас в одяг праведності свого Сина Ісуса Христа. Бог повертає статус сина нам. Саме в цей момент. Бо ми пам'ятаємо, що маємо бути 100% святість. Лише тоді ми зможемо побачити Бога. Лише тоді ми зможемо мати оце спасіння Боже. І Бог подбав про це. Цей одяг, ці сандалі, цей перстень говорять нам про те, що ми є співспадкоємцями лише тільки у Христі. Знаєте, ми не можемо прийти і сказати, я буду без Христа Сином Божим. Неможливо. Писання нам чітко ясно говорить, що ми співспадкоємці лише коли ми знаходимося у Христі. Тому це важливо. Третє. Радість від того, що син повернувся, спонукає батька влаштувати свято. Він бажає поділитися своєю радістю з іншими, так само і Бог. Ми читаємо Луки, 15 розділ, 7 вірш. «Говорю вам, що так само і на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за 99 праведників, що не потребують покаяння». Бога велика радість, коли каються грішники. На небі велике свято, коли загублення вівця знаходиться, батько говорить, цей син був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. Це говорить нам про біль батька. Він не знав, чи живий син ще. Але якщо ми говоримо про Бога, ми розуміємо, Бог чудово знає, де його улюблене дитя, де його улюблене творіння знаходиться і в якому воно стані.
Але це не відміняє Божої радості, коли мертвий грішник звертається до Бога в покаянні. І тоді дійсно відбувається оце примирення з Богом. Яке ми можемо для себе винести висновок, такі коротенькі тези, щоб ми закарбували їх в своїй пам'яті. Ця притча, вона підкреслює безмежну любов Бога, що відображається у притчі про блудного сина. Безумовне прийняття – це те, що пропонує нам батько. Кожен батько, він не виставляє умов для своїх дітей. Ти можеш повернутися додому, але лише ти зробиш те, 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 те. Кожен батько завжди радий бачити своїх дітей вдома, якщо вони дійсно цього потребують. Батько приймає сина назад як сина, а не як наймита, що символізує Божу безумовну любов і прощення. Унікальність християнського Бога. Ми з вами привели приклад декількох релігій, і ми побачили, що наш Бог, він є особистістю. Бог Отець, він шукає відносин, він шукає, щоб ми були саме синами та дочками Його. І це також ми маємо закарбувати в нашій пам'яті. Третє. Прояви любові. Батько біжить до сина, обіймає та цілує його. Знаєте, коли грішник приходить розбитий весь, поламаний, Бог дає мир. Бог обіцяв дати нам мир, який цей світ не може зрозуміти. Він не зможе зрозуміти цю любов, яку дає нам Бог. І саме це описується тут. Він одягає сина в найкращий одяг, дає персня та сандалі, влаштовує свята на честь повернення сина. І велика радість на небесах, коли кається грішник. Ми бачимо все це в цій притчі, і це спонукає нас дійсно прославляти нашого Бога. Тож давайте ми станемо на наші ноги і помолимось. Господь наш і Бог наш, ми дуже вдячні Тобі за Твою любов та милість до нас, за те, що Ти відкрив для нас свої обійми, Господи, і Ти завжди радий, що коли повертаєшся заблудші овечки, Господи, і Ти прощаєш, Господи, і Ти робиш нас синами і дочками Твоїми, Господи. Слава Тобі за це і хвала наш величний Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.